Десятки, а то й сотні тисяч гривень на піар в національних медіа. Продовжимо розповідати про те, як Віталій Кличко та його команда викидають величезні суми на піар допомоги для військових. До речі, велика частина переданих дронів придбана за кошти самих же киян. За кошти Кличка та його фонду придбано десятки замовних публікацій на дуже відомих ресурсах. Ми поспілкувалися з представниками цих онлайн-медіа, дізналися і про розцінки, і про масштаби таких рекламних кампаній. Більше про медіа-імперію очільника столиці розповімо далі.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Війна війною, а піар за розкладом. Хоч нині проведення місцевих виборів питання туманне, деякі політики вже з усіх сил готуються до передвиборчої гонитви. Попри повномасштабне вторгнення, мер столиці не забуває дбати про власний політичний рейтинг, тож кожна допомога нашим захисникам перетворюється на цілу піар-акцію. Віталій Кличко привіз трьом бригадам на схід великі партії дронів та старлінків. Кличко поїхав на передову, щоб передати допомогу та нагородити захисників. Ми жодним чином не применшуємо важливість самого факту передання нашій армії дронів для відбиття російської агресії, але нам дуже прикро, що нас, киян, мають за дурнів і за наші ж гроші намагаються відбілити свою репутацію. За бюджети рекламних кампаній можна придбати не один дрон. Ну ось, наприклад, сам заголовок та перша частина статті розповідає про те, як міський голова героїчно поїхав на передову, аби передати захисникам з різних підрозділів 150 FPV-дронів та 6 старлінків. Тобто новина навмисно сформована так, щоб саме Кличко сприймався благодійником і героєм в цій історії, хоча устаткування куплене або ж за кошти донорів, або взагалі за бюджетні, тобто за наші з вами податки. Про замовність таких статей свідчить те, що всі вони написані немов під копірку. Тотожні заголовки та ледь не однаковий текст в усіх статтях у численних різноманітних виданнях. Помітили ці маніпуляції і звичайні кияни. Так, Сергій Пасюта на своїй фейсбук-сторінці написав: «Тижня не проходить, щоб Віталій Кличко під камери не передав щось військовим, але лише у чверті новин про це опублікованих на сайті КМДА за минулі півроку. Його прес-служба чітко зазначає, що це майно було закуплено за гроші столичного бюджету. Тож за останні 6 місяців з переданої мером допомоги ось скільки сплатили кияни, а не фонд Кличків, чи партії, чи особисто Віталій Володимирович. 2150 FPV-дронів, 1500 для 112-ї окремої бригади ТРО, 500 для 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж», 150 для 241-ї окремої бригади ТРО, 560 БПЛА різних типів, 500 для 112-ї окремої бригади ТРО, 60 для 241-ї окремої бригади ТРО, 200 квадрокоптерів Mavic 3 і Mavic 3T для 112-ї окремої бригади ТРО, 20 нових повнопривідних вантажівок МАН для 241-ї окремої бригади ТРО, дрони та інше обладнання у невизначеній кількості для 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж». Кожна така передача супроводжується статтями на десятках ресурсів. Зустріч з бійцями 112-ї окремої бригади ТРО Києва перед їх від'їздом на схід України 13 лютого. Стрічки переважної більшості новинних ресурсів майоріли цими новинами. І знову за класикою. Кличко поїхав, цитати міського голови та лише потім згадка про громаду. І то так, мимохідь.
Подобається відео? Ти також можеш долучитися до його створення. Щоб відео на каналі Каштан News було більше, а їхня якість кращою, підтримай нашу команду донатом. Стань голосом правди у Києві. Посилання в описі або за QR-кодом.
Деякі з ресурсів таки долучають совість і тверезий розум до таких статей і інформацію щодо того, що допомога надана саме за міський кошт, виносять у заголовок. Так, у частині новин про передачу 5 сотень дронів для 112-ї бригади від 7 березня в першу чергу зазначають, що це передало місто або ж громада Києва. Подекуди навіть без згадок прізвища Кличка. По деяких бригадах можна навіть з прес-релізів зібрати інформацію про загальні суми закупівель та перелік обладнання, придбаного за кошти київського бюджету за певний період. І все це придбано не за особисті кошти Кличка чи гроші його фонду. Все це фактично купили ми з вами, платники податків. Якби не намагались спотворити реальність помічники і піар-служба міського голови Києва. Програма «Захисник Києва» на 24 рік передбачає 500 мільйонів гривень на централізоване придбання БПЛА. Ще 400 мільйонів йде у цій програмі на 24 рік у графі придбання, виготовлення, ремонт безпілотних літальних апаратів та засобів захисту військової техніки від ураження. Звісно, ми ні в якому разі не намагаємося сказати, що ця допомога не потрібна. Автівки, дрони, одяг, засоби зв'язку – все це необхідність на фронті, і кожна гривня, витрачена на це, важлива. Саме тому ми і рахуємо все це так уважно. Бо всі згадані закупівлі не співставні з масштабами піару, який проводиться навколо передачі техніки та дронів бійцям на фронт. Та купити обладнання для ЗСУ міським коштом і передати його мало. Аби про це написали всі ресурси, необхідно заплатити. І розцінки аж ніяк не малі. Залежно від охоплення засобу масової інформації, вони можуть Вартувати від кількох сотень до кількох тисяч гривень. Ми зв'язались із декількома медіа, які регулярно публікують новини про Кличка і передачу техніки, і дізнались ціни. Далі на правах анонімності ми розповімо, що і скільки коштує.
Прес-реліз або ж стаття довжиною до 7 тисяч символів з трьома активними посиланнями, трьома фото або ж відео на одному з національних ресурсів коштує 4752 гривні. На іншому ресурсі скромна новина на сайті об'ємом до 3,5 тисяч символів з виведенням на основну сторінку $600, тобто 23,5 тисячі гривень. Якщо ж хочеться розповісти більше, то за 5 тисяч символів доведеться заплатити 1,5 тисячі доларів або ж майже 59 тисяч гривень. Якщо раптом захочеться не лише розповісти про нинішні здобутки, а й згадати попередні, то така стаття займе близько 10 тисяч символів і її розміщення коштує вже 3 тисячі доларів, що в переводі на гривні понад 118 тисяч гривень. Зате буде на 12 годин закріплена на головній сторінці. Ми переглянули різні замовні статті про благодійність Кличка, його команди та фонду. Отже, результати нашого дослідження. Такі замовні статті виходять на тиждень-два на більше ніж 15 ресурсах приблизно в однаковий період. Орієнтовна середня кількість таких матеріалів на місяць загалом понад 50 матеріалів. За нашими підрахунками, Кличко і його команда витрачають на піар щомісяця щонайменше 75 тисяч доларів. Це майже 3 мільйони гривень.
Тож величезні суми, які могли б піти на дійсно важливу справу, допомогу нашим оборонцям, витрачаються на рекламу мера Києва. Навіть під час повномасштабної війни політика лишається політикою. Діячі готові вкладати мільйони у саморекламу замість того, аби підтримувати армію, а краще за все піаритись за чужий кошт, тобто за кошти громади міста. Можеш собі дозволити? Напевно, коли ти мер. Чи допоможуть такі бюджетні ігри Кличку викарабкатись з політичного дна? Побачимо під час наступних виборів. Наша ж задача донести вам правду про те, що за маскою добродія може ховатись звичайнісіньке користування службовим положенням і маніпуляції з суспільною думкою завдяки замовним статтям у ЗМІ. Тож поділись цим випуском у своїх соцмережах, аби більше людей дізнались правду. Тим часом ми і надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.